Сьогодні у нас субота, сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, дев'ята година тридцять три вже, напевно, хвилини. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати бидлоті хто і хто, діткам показувати гарний приклад підростаючому поколінню нашому, котре заслуговує на набагато кращу долю, ніж очікує. Бо в здоровому тілі здоровий дух, і хто займається спортом, той почуває себе постійно в здравому глузді і не може спричиняти ніякі дії проти людини, проти дружини, проти дитини. А алкаші, наркомани і табакокурці можуть спричиняти що завгодно. Не тільки своїм близьким, а й навіть тим, хто їх не знає. п'ятдесят. Сьогодні субота. Все розтаяло. Снігу вже майже немає.
В деяких місцях залишилося. Вон пес доїдає останній сніг. А цим держслужбовцям радше разом із злочинцями хай буде соромно за те, що вони влаштували таку гру по знущанню над людьми, щоб залишитися на своїх місцях, щоб далі продовжувати дурити простий народ, щоб далі продовжувати управляти простим народом, спивати, знаркоманювати, скурювати простих людей, травити продуктами харчування, які вони вживають. А вони будуть жити припіваючи, будувати отакі незаконні новобудови, жити в інших країнах, виховувати дітей в інших країнах і вважати себе повноправними українцями. Але такого вже не буде. Все, що вони робили, це вони за це все будуть відповідати. І відповідати будуть всі, не тільки старші держслужбовці, а й їх раби, шо- шошки, які тільки можуть виконувати злочинні накази і більше нічого. А потім йти нажиратися до бльову і неосмислено робити злочини й далі. Так що робіть висновки, хто і хто, хто який приклад показує, хто за що бореться. І риба не гниє не з голови, а риба гниє з хвоста, з чешуї починає гнити. Я маю на увазі осередок в маленьких містах. І, і винуваті в цьому ті люди, які, якими управляють, а не які управляють. Бо якщо вони б сказали один раз ні, другий раз сказали ні, ми не будемо будувати таку новобудову, яка не відповідає нормам будівництва. Але ж вони такого не зробили. Їм показали Декілька фантиків, можливо, пришантажували декого. І вони вирішили все, все-таки будувати. І це таке не тільки в будівництві. Взагалі, везде, в школах, в садочках така фігня відбувається. В, в судах, в прокуратурах, в С Б У, в поліції, військкоматах, у військових. Везде, взагалі. Куди не кинься, везде така ситуація. І з цим потрібно покінчити раз і назавжди. Бо так жити, я не хочу, щоб так жили мої діти, мої внуки і я. Так що робіть висновки.